Bohdan-Ihor Antonych. На вітер. Кинь пісню на вітер. На вітер слова. Десь шепотом сливи, десь шумом трава. Не в воду глибоку, а в сонце пливеш, подумай. Півроку, ех, світ цей без меж. Дме вітер у руна життя молоде, на яблуні струнах долоні кладе. Немає ще яблунь. Хтось кличе з яруг. Послухай, це зяблик, це сивий твій друг. Ти сонно на яві, ти п'яний від сну, десь шепотом явір вітає весну, десь шелестом сливи. Що більше тобі? Сьогодні щасливий. Ти птах далебі.